Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Сьогодні літо, тепло, квітнуть квіточки літні, але відео не про це. Відео, як ви вже здогадалися, буде, я вам покажу, як я робив вино. В цьому році багато чого ми робимо вино, і шовковиця, і вишні, і, звичайно, от алича, який вже не перший рік робимо з цієї червоної аличі. А в цьому році ми перший раз зробимо вино із цієї жовтої аличі. Вона в нас родить тільки другий рік, в цьому році дрібна, не така, як в минулому році. Але чому мені захотілося з неї зробити вино? Тому що ця алича, вона самосійка, і вона получився якийсь такий гібрид, досить цікавий, що вона має дуже приємний аромат. Солодка на смак і з досить приємним ароматом. Тому мені захотілося зробити вино. Отже, перший крок для того, щоб зробити вино, потрібно нам насобирати цієї спілої аличі. Ми будемо її собирати десь, при, десь приблизно чотири кілограми для приготування. Почнемо збір. Процес збору триває. І, звичайно, коли збираєш такі смачні фрукти, то, звичайно, їх куштуєш. І ще хочу нагадати, крім того, що особливий аромат, вони досить приємні на смак. Трішки навіть схожі чомусь на банан для мене. Продовжуємо далі. І от уже все готово. Десь плюс-мінус чотири кілограми є. Може трішки менше, трішки більше. Це так на око. Потрібно, щоб були добре спілі вже. Їх тільки торкаєшся, самі вже починають падати. Пускають сік. Не тріскані повинні бути, не гнилі. От такий перший етап виконано. Мити, звичайно, не можна, тому що, щоб не змити на них бактерії, які будуть відповідати за бродіння. Тому йдемо далі передавлювати їх. Це буде наступний крок. У нас є така ємність, скляний десятилітровий бутиль. От банка така. І от є вже готова жовта алича. Наступний крок після того, як ми її нарвали, беремо аличу, я це все роблю вручну, розчавлюємо. Отак туди з кісточками. Вони придають особливий смак, я так повинен, думаю. Розчавлюємо кожну аличу і закидаємо в банку. І так передавлюємо всю аличу. Як бачимо, всередині вже передавили цю аличу. От. Наступний крок — заливаємо її водою. Звичайно, десь заливаю по не тільки, зараз побачимо, скільки воно вийде. Ну, якщо десь чотири кілограма аличі, то води десь потрібно в районі шести літрів. Зараз побачимо, скільки це буде води. Ну, як я й казав, шість літрів води сюди помістилося. Ну, залишили місце, тому що буде бродіння, воно буде піднімати всю масу знизу вгору. От, накрили марлійку, щоб туди ні мухи, нічого не попадало такого. І тепер потрібно поставити в тепле темне місце, щоб почався процес бродіння. І наступний крок через три-чотири дня, коли буде почати, почати бродити, будемо вже його наступне проціджувати і додавати цукор. Ну а зараз цю всю масу відправляємо в тепле, темне місце. Також, звичайно ж, не забуваємо, доки стоїть в темному місці і запускається процес бродіння, то потрібно перемішувати два рази в день цю всю масу, гарненько перемішувати. О, гарний процес пішов бродіння. Ще день два постоїть і будемо проціджувати. Так що гарно, все йде по плану. То досить добре. Тут йде по плану, а там уже все вже підходить до закінчення плану. Процес іде. Все добре.
Чотири дня воно гарно побродило, і тепер вже прийшов час його відсідити, процідити від кісточок, від жмиху. І от, як уже бачите, вже все зроблено, проціджено, вон наскільки вийшло жмиху. У нас вийшло вісім літрів вина процідженого, майбутнього вина. Так, наступний крок зараз ми будемо додавати цукор. Цукор додається в три етапи. В розрахунку триста грам на один літр сусла. І ці триста грам ми розбиваємо на три рази. Тобто кожного разу по сто грам на один літр сусла. Тобто кожного разу по вісімсот грам цукру розводимо. Розводимо в невеликій кількості. Потрібно, от ми цій каструльці розведемо, висипемо сюди вже цукор. Зараз ми нальємо туди сусло і розчинимо там цукор. І все зальємо цю бутиль стекляний і далі в рукавичку. Приступаємо. От так уже тепер сусло із цукром. Рукавичку наверх наділи попередньо, зробивши там декілька отворів, тому що буде грати, щоб виходили вуглекислий газ. От, так що воно все готово. Далі ми ставимо знову в тепле темне місце, щоб воно почало далі грати. Не забуваємо, що через три-чотири дні будемо знову додавати цукор в тому самому ж розрахунку. сто грам на один літр сусла, тобто вісімсот грам цукру. Так що відправляємо, хай далі вона грає. Але колір досить гарний. Як бачимо, на цьому відео процес іде, грає добре, перчаточка стоїть як положено. Чотири дні пройшло і потрібно знову додати цукру. Цукру, як і в минулому разі, додаємо в розрахунку десь сто грам на один літр сусла. Тут у нас трошки більше семи літрів сусла, тому додаємо сімсот грам. От як бачите, вже цукор насипаний в каструльку. Зараз ми акуратно будемо зільємо трішки сусла, розчинимо цукор і все виллємо акуратно знову в наш бутильок, надінемо перчаточку і далі хай воно бродить ще дня чотири-п'ять і додамо потім останню порцію цукру. Так що робимо?
Цукор вже додали, перчаточку наділи і знову відправляємо. Хай воно бродить дня чотири-п'ять і додамо останню порцію цукру. На колір досить таке непогане поки що, лимонний колір. Та й, я думаю, на смак буде те, що потрібно.
Як бачимо, процес триває. Рукавичка вже майже здулася, але ще там є. Ще вона грає. Як бачите, о, ще в осад не випало. Так що процес бродіння триває. Ось поряд уже, вже бачите, вже менше. Але ми дивимося, це вино жовтеньке, як бачите, осаду немає, процес бродіння ще триває.
І так ми зараз поринемо у святая святих. От де воно все знаходиться. От де запаси. Так, так, хтось там зверху каже, що тут запаси знаходяться. І отже наші розлите вино, як бачимо, бутилочки. Я вам трішки не показав іменно це, цей процес. Ну, технічні проблеми були. Але що я зробив? Коли воно вигралося, ох, підсказки підказується. Коли воно вигралося, його процідив, поміряли його на міцність. І для того, щоб збільшити міцність, до якої нам потрібно, ми додали сорокаградусний домашній алкоголь. От, щоб довести його до тієї консистенції, яку нам потрібно. І далі ми його відправляємо в погріб, щоб воно дозрівало. Залили бутилочки повні, щоб там не було повітря, не було там повітря під повністю. І зараз воно так місяць в пластикових пляшках відстоїться. На дні починає з'являтися осад. Через місяць ми його процідимо. І вже потім на те, щоб воно дозрівало вино, перельємо такі стекляні баночки. І там вже буде місяця три воно дозрівати. Вже деяке дозріває. Так що так все йде поки що за планом.
І сьогодні дванадцяте листопада. Вітаю всіх з Днем виноградаря і виноробства. Я в цей день займаюсь також, продовжую далі виноробством. І так у нас це вино вже півтора місяця було в погребі. Воно відстоялося. Є осад невеличкий. На камеру, можливо, не його не так сильно видно, але є. Ні, так буде гірше. Є осад. Тепер його потрібно процідити і все відправити на, на довготривале зберігання ще на декілька місяців, щоб воно там було дозрівало. От, будемо зараз цідити. Ну, процес проціджування закінчився. Осадку майже не було. Таке, як бачимо, ватка не сильно навіть грязна. Є, звичайно, осадок, але невеликий. Колір досить такий гарний, мені подобається. Це вже на довше закатали в баночки трьохлітрові дві. І хай воно тепер далі вистоюється три-чотири місяці. На смак добре, можливо, трішки солодкувате, але так досить гарно. От такі справи. Ну і в закінченні пройшло вже два місяці. На колір, як бачите, колір трішки змінився. Він такий став більш темніший, але досить гарний. Звичайно, камера всього не передасть. Але такий досить гарний, непоганий на колір вийшов <laughs> лимонад. Якщо взяти от на смак, бачите, такий світленький. Аромат. З часом з'явився аромат. Аромат аличі. І на вкус доволі смачне ми отримали. Таке трішки кріплене, але досить смачне вино. Отак я показав на прикладі однієї аличі, як ми робимо вино. Звичайно, з інших фруктів методика дещо в деяких деталях може відрізнятися, але взагалі все відбувається по одному й тому процесу. Так що отак, можливо, комусь знадобиться, або просто хтось подивився як пізнавальне, цікаве відео. Також можете приїжджати в гості, будемо пригощати вас смачним домашнім напоєм. Пишіть в коментарях, чи ви готуєте домашнє, виноробством займаєтеся. Ставте вподобайки під відео та не забувайте підписуватися на канал. <clears throat> З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.